Ускладнення в пластичній хірургії можливі. Пластична хірургія – це не про нульовий ризик, це про реальні ускладнення, це про організм, гормональний стан, реабілітаційні помилки або недотримання рекомендацій лікаря. Це про складні випадки, про великі реконструктивні операції і про багатофакторні стани здоров'я, які впливають на загоєння. І коли хірург заперечує, що в нього немає ускладнень, в це не можна вірити. Або, можливо, цей хірург онлайн оперує і взагалі не оперує людей. А якщо хірург публічно може визнати, що у нього є певний процент ускладнень і ніколи не залишає пацієнта одного один на один з ускладненням, допомагає вирішити, то це вже заслуговує поваги.
Переконався, що я не помилився, тому що як відреагувала Анастасія вночі, коли мені пішло ускладнення, як відреагувала команда. Да? О 8 ранку я вже лежав на операційному столі і в 10 вже танцював, знову знімав тіктоки.
Я боялась, що буду якби таке відчуття покинутості після операції. Завдяки вашій клініці, вашим людям, скажімо, цього не відчувалося і до сьогоднішнього моменту. Це завжди ви на зв'язку, завжди, якщо є щось потрібно, якісь питання, завжди можете відповісти і допомогти. Тобто в цьому плані я дуже задоволена, що обрала вашу клініку.
Наша задача як лікарів – не уникати відповідальності за ускладнення, не відкупатися за мовчання і за збереження репутації, а задача допомагати пацієнту пройти через ускладнення, пояснити суть, який шлях чекає, і допомогти дійти до найгарнішого результату. Ускладнення – це не злочин, але злочин – залишити пацієнта один на один з ускладненням. Право пацієнта на захист, а не на публічну війну. Я вважаю, що кожен пацієнт має право ділитися своїм досвідом, і навіть якщо це було через шлях з ускладненнями. Ділитися чесно, показувати весь шлях, щоб інші люди розуміли, що хірургія несе в собі ризики, і до цих ризиків потрібно бути готовими. Але я не підтримую публічний хейт, антирекламу лікарів і заклики об'єднуватися, щоб публічно покарати людей. На жаль, в Україні це стало тенденцією. І за кожним хірургом, один за іншим, починається така атака. Саме тому ми створили асоціацію естетичних хірургів, де ми розробили протоколи реагування на ускладнення, платформу для того, щоб ділитись досвідом про ускладнення, виявляти причину, чому це ускладнення виникло, і колегіально придумувати методи лікування або прораховувати протоколи, вирішувати, що робити, щоб допомогти людині. Ця платформа не про захист один одного серед колег, це про створення справжньої бази знань з ускладнень і допомога іншим колегам попередити ці ускладнення у своїх інших пацієнтів. Це про захист і хірургів від ускладнень, і пацієнтів. І також ми розробили методи компенсації у разі виникнення проблем у пацієнтів, механізми, які регулюють прозоро з збереженням здорової атмосфери у спеціальності, з підтримкою пацієнта, протокол, як отримати компенсацію і як дійти до результату. Що ми маємо робити як лікарі у випадку публічних атак? Залишатися у правовому медичному полі, відповідати на звернення в медичній площині, фіксувати скарги, консультації, переписки, фото, відео шляху всього періоду ускладнення. Якщо мова про репутаційні атаки, звертатися до юристів, ніколи не відповідати на емоційне цькування публічно, але висловити професійну позицію обов'язково. Я закликаю всіх блогерів та публічних особ, ви маєте силу впливу, використовуйте її відповідально. Ви маєте право на захист, але не на мобілізацію публічного хейту. Якщо ви справді за справедливість, ідіть в юридичне поле, на створення експертиз з приводу здоров'я, у лікарню, щоб вас дивилися лікарі. Але не закликайте до публічної війни. Хірург – це не ворог, і він не має права відповідати так само вам публічно. Інакше, якщо це почнеться, пацієнт ніколи більше не буде захищений. Я закликаю всіх людей розпізнавати реальний сигнал і публічну помсту. Як іншим людям розпізнати реальний сигнал від публічної помсти? На реальний сигнал завжди будуть ознаки конструктивного звернення. Це буде про факти, індивідуальність випадку і ніколи не про глобалізацію проблеми з закликом до війни. І навпаки, якщо це публічне цькування, тоді фактів буде мінімум. Це буде емоційно, дуже емоційно. І особливо до публічної страти хірурга. Публічна помста Це коли повідомлення йдуть: пишіть всі, хто постраждав, будемо добиватись справедливості, створювання телеграм-чатів та телеграм-каналів жертв. Це агресія до лікаря у всіх публічних просторах. І навіть якщо з'явиться хоч один гарний відгук, це буде розпізнано як «сам на себе написав цей лікар», і буде тотальне знецінення всіх досягнень лікаря. Я завжди буду на боці пацієнта, але також вірю, що здорове суспільство – це не про знищення лікаря, а це те, де лікар і пацієнт в одній команді проти ускладнення, де взаємна довіра і пошук рішення. Я за таку медицину.